А тебе в рота влазить. Я кажу, мені за 3 рази тільки влазить в рот. А Коля відкрив, така шумак. Клас, да?
Угу.
Супер. І така сочна, і така класна вона.
Дякую.
Каже, дякую.
Та думаю, поки ти это готовиш, бігом трубу сейчас
А, трубу зробити? Ну, зроби, зроби.
розрівняв.
Та я ж там поставила і пішла розговаривати. Все, зараз там уже супчик вже, мабуть, вже перецейкався. Ой, зато у нас улітки воно. Ой, равлики-павлики, ви бачите, що вони роблять? Ну, нових улітчат роблять нам. Нових павліків. Скоро у нас тут будуть одні павліки жити.
Равлики павлики, да.
Угу. Де ця звізда? Вона досі спить десь. Лягушка наша, квакушка. Вчора її бачила ввечері. Вона що, на сонечко не вилазить зовсім?
Вона дуже добре, хорошо шифрується.
Угу, каже, добре, хорошо шифрується.
Ти її не побачиш.
Ні, вона не боїться нас. Вона висплигує, я...
Так я ж кажу, вона дуже добре так сидить, що ти її не побачиш.
Ага. Я це і чищу. Як його? А, оно вона. Вона в цьому. Ой, вам не буде видно, навірно. Вона прям сидить в цьому. Ай, в пеньочку там внутрі. Розляглася на водичці і лежить. Від сонечка ховається. Я оце коли чищу сачком прудик, я біля неї сачком, вона мене не боїться. Вона у нас вже знає. Все, вона вже не цей. Так, блін, пішла. Пельменевий супчик. Ну що, зараз мені скажуть. Кромі пельменевого супчика нічого не готовиш. Ну, що поробиш, якщо він нам заходить? Ну, от прям заходить, знаєте, як буває. Що щось подобається, і ти його готуєш, готуєш, бо воно смачно. Ось. Сьогодні я варила на сироватці. Ну, як варила я просто, понятно, да, додавала там різну сушену зелень, овочі сушені, а потім додавала сироватку. Це дуже-дуже смачно. Це навіть оцет тепер не треба туди. Ось, да.
Отлично.
Перчик можна, оцет не треба вже, бо воно ж таке кисленьке, класне. Ще можна майонез додати. І в нас ось такий паштет. Ну, такий, ну, нормальний. Що можна?
Добре, добре, да.
Нормальний паштет ось такий, курячий. Ось. Так що, такі справи. Бери цей майонез. Додавай, якщо що.
Сейчас сначала ж надо цього растворить, перца.
Да. Ну і все, сідаємо їстеньки. І продовжуємо працювати. Слава Богу, я ж кажу, хмарки є.
Да, це дуже добре, бо, блін, на сонці геть жара щось пішла.
Да, дають працювати ці хмарки. Коля, он там водичку мені вже вивів, куди треба, да?
Почти.
Ну, покажеш, короче.
Осталось кран поставить, я покажу.
Да, покажеш.
Тобі ставить?
Да.
Так, поїли дуже добре, я вам скажу. Ось і забув опять за зйомку, вже став працювати. Короче, все, врасики. Яка красота. Кран з краю, а не в жопі міра.
Зробив, коротше, бачите. Задув пенкою, щоб нічого не те саме. Тут воно аж повилазило. Ну, я ж повністю внутрь задув, поняла, воно поперло. Це клей пена. Все, проложив, як бачите, там підключив. Все, тепер тут вже навіть воду набирав. О, це такий нос, щоб воду набирати. А якщо не треба воду набирати, зняли, от, клац, поставили шлангу і поливаємо квіточки. Ось так. Трошки не убрався, треба було назад це засунути, але поки це не до цього. Так що все, кранчик робить, це дуже добре. І поки я робив, ребятки, дуже запарився. Дуже жарко. Хоч і, як бачите, зараз ось сонечко заховалось за хмаринкою, але це до сраки. Дуже паре, дуже жаре. І я вирішив, що я не піду на город, а поки попрацюю тут, поки дуже жарко і пече, попрацюю в хаті. І ось. Вуаля! <laughs> О, як бачите, перший ряд уже пішов. Взяв під лазерний рівень, взяв все виставив, ну, прикинув, що куди. Ось, постелив рубіроїд. О, і все, діло пішло. О, тут, бачите, половиночка. Це я вже собрався різати. Шукав удлинитель короткий, бо здоровий зайнятий на бетономішалку, блін. І вспомнив, що треба взяти камеру. Так от. Все, показуємо. Праця йде. Діло йде. Ось, сьогодні перший ряд точно зроблю. Зараз туди. Потім буду думати, як його краще зробити. Бо якщо я почну закладати повністю все, ну, поняли, повністю всі ряди, то я не зможу ходити за раствором. Він буде дуже далеко. То прийдеться, мабуть, сюди десь її переставити. Ну тут, як бачите, блін, срака, немає де і ногою стать. Ну, може, розберусь. Розберусь, тут десь розгребусь, поставлю сюди бетономішалку, бо, блін, ну, раствор тягать, це дуже тяжко, далеко. Та і ще шлакоблоки сюди натягати треба. Я багато не натягую, бо тут пол стрьомний. Хоча, я вам скажу, дивіться, кришу держить. Вона так піджималась, так тріщала, блін. Ось, держиш кришу, держи. Все, ребятки, добре, потихеньку починаю. Сразу багато не будемо класти, понятне діло, бо ще не готовий фундамент. Зрозуміло, да? Він ще не вистоявся. Я не знаю, який сьогодні третій день, що він стоїть, чи четвертий. Не считав, коротше. Ну, залили ми його в неділю. В неділю, да. Сьогодні то ли середа, то ли четверг. Ну да, що йому, 3-4 дні. О, 3-4 дні це дуже мало, але я скажу, ряд виставити можна, він особо нічого не нарушить. Так що так.
Ну що, ребята, я ні разу не показувала, як ми міняємося. Нам усі пусті баночки віддають. Оце ось. І тут у нас ого, загружено все. Ось так ми міняємось. Ось ще щось там. О, і там щось там теж є. Так що ось такі пироги. Потроху, ну а що робити? Якось треба годуватися, да? <laughs> Якось треба щось робити.
Ну,
Якщо у людей нема грошей купити, але є на що помінятися, чому б не помінятися? Ось, а у нас точно так же. Чого ж тратить гроші на,
яких нема.
ну да, <laughs> на крупи, на те, на се, якщо можна он за ту ж зелень, за ту черешню, за ту консервацію помінятися. Все, я телефон вдома залишаю і їдемо на обмін. Так, а ну, цукор ще киця не заніс додому. Чого не заніс, спрашується. Це з машини виложив і не заніс додому. І олію кинув. Ну, коротше, це ще Коля. Усім доброго раночку. У нас сьогодні ранок починається з їжі.
То всім привіт. Так.
Зробила я добрий-добрий омлетик з цими овочами, що морозила для омлетику. Тут в мене і спаржа, і горошек, і кукурузка, і перчик, і морковочка, і, господи, що там ще, капустки оці різні, і брюссельська, і пекінська, ні, не пекінська, зелена, красива. Оця така, яку я люблю. Ось. Ну, понятно, і що на нас на двоїх 4 яйця. Короче, так. Ну, в общем, томатний сік, хліб. Все, майонеза нема, тому Коля буде зі сметаною. Йому тетя Наташа, у тебе на бороді сметана. Йому тетя Наташа, мамина подружка, принесла сметанку, то він зараз буде зі сметаною це все їсти.
Попробуємо зараз.
У нас на вулиці спека.
Спека, але я вже попрацював.
Да. Ну, покажемо, покажемо.
О, трішечки.
Зараз поснідаємо та покажемо.
Що, ребятки, поїли. Дивіться на вот это дело. 30 градусів, він в тіньку. Градусник. Представляєте, що це робиться? Тобто, якщо зараз його на сонці поставити, наверное, всі 40. Реально просто на сонці вже пече. Просто невозможно. Короче, ребятки. Фух, я вже трошечки підготував. Ті викопав, пробурив, поняли? Під огурки. Огурки. <laughs> Що таке? Птицы. Ой. Ой, блін, поїв капець. <laughs> Ой, ё-моё. Ой, надо трошки відпочити, зараз чайку попить. Відпочити і далі в бой. Короче, зробив я 4 лунки, пробурив. Бо якісь 3 штучки, знаєте, мене щось не впечатляє.
О, подивимося, коротше. І що, буду зараз займатися все-таки, бо, знаєте, я відкладаю, відкладаю. Ось, жарко, там туди-сюди, до сраки це все двері, ребята. Надо працювати, бо діла не буде. Надо робити капельний полив срочно. Коротше, займатися бочками, і я цим буду зараз займатися. І ставити огірки, палки, блін, натягувати сітки. Бо відкладую на вечір. Ввечері ми поїхали вчора на обмін, приїхали 9 часов вечора. Уже темно, комарі кусають, естественно, ніхто нічого робити не буде. Поняли? Тобто, отак от відкладав на вечір. Тому сьогодні не будемо відкладати. О. Фух, сьогодні не будемо відкладати і будемо займатися. Ще трошки хочу, і порядок трошки хочу навести. Вдруг опять ми ввечері поїдемо, то закинуть мусор оцей весь собрати біля хати цієї старої. Ось, розгребтися тут, бо це трошечки вже, знаєте, щось глазу неприятно. Ну, розгребтися, не знаю, поубирати ці, блін, бутлі, позливати. Коротше, вино поки робити не буду. Ні з чого. От, відпадає все діло. У мене зараз другі плани. Коротше, так, я і морозилку ж хочу. Хочу привести до ума. Ось та викласти на ОЛХ. <laughs> О. Так що такі пирожки, ребятки. О, телефон. Шукав телефон, де я дів. Ось він. Ось, так що такі пирожки. Вон, бочку викотив на вулицю. Еле її, слушайте, випер отсюда. Пів бочки, в принципі, було. Але я вам скажу, та ну, надоїло бігати, знаєте. Кормить цыпляток, блін. Цыплята там, бочки аж фіг зна де, там в хаті в дальній комнаті. Ну, що це за діло? То я і сюди перекотив. Ось все, щоб отото з краю раз, два набрав. Да і все. От такі пирожки, ребятки. Що, вчора я не знаю, я вам показав, не показав. Зробив я два ряди все-таки. О. Як бачите, два ряда отбив. От. Подумав, ну що того ряду? Не туди, не сюди, понімаєте? Тим більше, що трошечки розчину, <laughs> раствору залишилось. То, короче, влупив я. І другий ряд. Ось, бачите, відбив угла. От, мені головне, що угол є, а далі я тупо підлазерний, поняли? Я перший ставлю в уголок, бачите, тут у мене все нитка це. Це щоб тут був строго в угол йшов в центр. О. Там он доску прикрутив. Спочатку по одному, потім по другому. Ну, короче, понятно, да? О, <laughs> замотав наконец-то крана, блін, бо ё-моё, раз 10 вдарився головою. Ну так м'якче, знаєте, биться. Так не так уже. Ось. Так що такі пирожки, ребятки. Сьогодні не знаю, класти, не класти. Діло в тому, що дуже рано, поняли? Дуже рано. Тут діло не в тому, що як там, можна і 4, і 5 рядів гнати в день, понятне діло. Воно схвачується дуже швидко. Ось, він в себе воду хоп, втягнув і все. О. <clears throat> Але ж фундамент нельзя нагружати, щоб він, не дай Бог, не лопнув. Та ще хотілося б, знаєте, арматурки якусь кинуть. Блін, не знаю, треба подивитися, може є. Щоб хоча б сюди ось арматуру кинуть. Поняли? Так, чисто в ряд вкинуть і розчином заложить. На всякий випадок, бо, блін, там же я нічого не варив. Так покидав арматуру, яка була. Ну там таку добротну, ну все одно, мені кажеться, це все не те. А стіна тяжка, шлакоблок дуже тяжкий. Щоб воно ніде нічого не лопнуло. Так що так. Що ще вчора зробили? Це я це робив. А, водопровод зробив. А, ну водопровод я вам показав, по-моєму. Ну і все, все. Зараз п'ємо чайок. І от ото биренько розгрібаюсь. О. Розгрібаюсь биренько. Мішки до мішків, блін. Мусор до мусора, короче, шух-шух-шух. От, щоб тут якийсь був порядочок. Мию морозилку. Ось. І що? І все. Да. І на город.
Ну що, шкафчик потроху наповняється. Це шкафчик, який у нас ось тут стоїть.
В новій кухні.
В новій кухні. В новій кухні тільки оцього не хватає шкафчика. А так все у нас хватає. У нас воно там все-все-все хватає. Воно, все, що хочеш. Коротше, о, це весь цемент, що залишився?
Да.
Мало. 4 мішочка.
Ну, на стройку, то ж хватить і все.
Ото.
А я ще хотів залити же ж опалубку, ой, отмостку біля нової кухні.
Йошкінко, а де ж взяти гроші на цемент? Ой-ой-ой-ой, ладно. Так, що? Ось, о, бачите, макарони, макарони, макарони. Всякі різні макарони тут у нас. Дофіга. Ну, вони там різні, різні. Бачите, ой, комари літають. Слушай, у нас тут комари є, надо тут комарів опять потравить.
Да, надо запалити ту вонючку.
Ось. Тут у нас теж це частково, те, що ми ну, за останній час наміняли, да? Ось там ще в машині Коля ніяк не донесе. Ось. От ви спрашували, на що ми міняємось. Ми міняємось на крупи, на те, що нам треба. На цукор, ну, на олію. Олію ми в погріб ставимо. О, оцю он тут поставив чомусь. Це, ну, хоча, нашу, хай стоїть, щоб мені в погріб не біжать. То чаї, то я ж кажу, цукор, то гречка, пшеничку він сразу висипав курям в бочку. Там десь 10 пачок, може більше. Ось, я ж кажу, що оці монопаки, ось, бачите. Ну, така вона кашка непогана. Цікаво, інтересно. Вона тут все рис, ще щось, ще щось. Коротше, воно змішано, ну, воно таке. Є з гарбузом така штука, є просто з морквою. Ну, коротше, цікава штука. Овсянка. В общем, те, що ми і так би покупали, ми це все міняємо. Людям віддаємо те, що нам не потрібно. Ну, як не потрібно. Бачите, така класна пшенична, оце така вона маленька, та ну, ой, ну класна, коротше. От, Те, що, допустимо, у нас зелень є, да? В нас є, господі, там черешня, ця ж полуничка, а люди нам дають воно те, що в них є. То, що лишнє, те, що вони, допустимо, не з'їдають, чи, ну, хтось, наприклад, з цукром взагалі нічого не робить. Да? <clears throat> Ось так і живемо. Ми їм вкусняшки, і вони нам трошки вкусняшки. Кажу, це тут у нас. І плюс ще то, що Коля ну, я ж кажу, повисипав цим. І ще пакет.
Курям, да.
А це теж для курей чи ні?
Це да, для курей.
Це для курей ще, бачите?
Горох, перловка.
Да, горошек я їм проварюю. Не знаю, курям можна перловка чи ні. Ну, буду проварювати трошки.
Можна, але дуже рідко. Я читав.
Ти читав, да?
Да.
Ну, то буду потроху проварювати. Кукурудзяна крупичка, воно, бачите? І горошок я потрошку проварюю і даю.
Це все горох, горох знизу.
А, все горох. Ну, вообще.
Гороха там більше всього. То зверху тільки три перловки і.
Ну, отлично. Хай воно буде, а що? Я ж кажу, що воно треба і хай воно буде.
Так, а ще, ребятки, продаємо автоклав.
Кому треба, дзвоніть, пишіть.
Кому треба, да, по Україні, понятне діло, ось можемо її відправити. І, ну, коротше, понятне діло, тільки через доставку OLX. Дивіться, що у нього все справне, він практично новий.
Та він новий, ми в ньому 3 рази тільки робили.
Як бачите, навіть етикетка ціла. Ну, цю херню, звісно, треба, блін, стерти.
Закрасить, да?
Гімно, блін, оте. От, а так, коротше, все добре. Кромі цього. Термометр, поняли? Термометр він здох.
Замініть надо.
Він у мене здох на нашому тому автоклаві, бо той же здоровий, поняли, там здох. І я отсюди забрав туди. Во.
Це обична штука, вона стоїть копійки.
То. Та копійки вона там 100 гривень стоїть.
Да.
Коротше, ребята, кому треба, пишіть. 3,5. Ось, так що так, для дому, для квартири те, що треба. О.
Да.
Нам просто він без надобності, бо.
І він нам достався, можна сказати, за рекламу.
І те саме. Так що у нас просто є здоровий, тому цей продаємо.
Ну, нам це й не вигідно. Якщо ми робимо партію, то ми ставимо в старому домі у цей балон огромний.
Да. Ми здоровенний, да, ставимо. А це так, якщо, допустимо, ви для себе там вирішили зробити там 8 баночок, хопа, поставили собі раз, два і готово.
Да. Він класний, він, я ж кажу, такий новенький для квартири, це саме то.
Все.
Бо в нас, я ж кажу, що я готовлю великими партіями. Боже, собачка шукає собі прохолодку. Прохолодку, холодочок, тіньочок, скажи, да. Скажи, везде банки стоять, банки, це банки, банки. Це літрові, це півлітрові. Ну, а що ставлю от сюди, щоб можна було зразу щось іспользував і поставив. Ось що. В мене, бачите, як переростають ці огірки. Я вже ж чому Колі кажу, що треба срочно їх пересаджувати, бо буде їм гаплик. Ну ось. Ну, звісно, бачите, які длінні. Ну, а що зробиш?
Ну, ой, ну там є такі, такі, такі. Буду глибоко садити, а що робити? Глибоко буду садити. Ну, ці теж у мене такі були перерощі. І тим паче воно ростуть, вроді нічого. Вроді нормально. Ось. Вони взагалі чудові в мене. Я ж кажу, що тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу. Воно щось росте, щось розвивається, так що так. Ось треба смаколики. А, треба їх полити, ё-моё. Зараз полью їх.
О, короче, випер на вулицю, щоб показати, розказати. <laughs> А тут, короче, яка фішка є, ребятки. Та це ж, як ви поняли, блін. Дивився в неті. Получається, оця фішка, що оце знімається тут клапан. Оце можна клапан зняти. О, сейчас. Оп. Оба! Ще раз. О. Короче, знімається цей клапан, поняли? І ставиться приспособа під самогонний апарат. От. Спеціально є, продається. О, так що, кому цікаво, <laughs> я не знаю. О, можна, короче, робити, поняли? Вона вставляється тут якась труба. Ну, я дивився, блін, в неті. Ось оцею защолочкою зажимається все назад, поняли? І у вас вже самогонний апарат, так сказати, для домашнього использования. О, так що такі пирожки, ребятки. Це я геть за нього забув. Та я й не знав, якщо чесно. Я й не знав. Оце вчора викладав об'яву, блін, на OLX. А і почав вже дивитися по ценнику, поняли, що, де, по чому. І знайшов його, блін, з трубою. Думаю, не поняв. Це ж наший, блін. Тільки з трубою, поняли? От. Дивлюся, самогонний апарат, який можна використовувати як автоклав. Пф, я туди-сюди поняв, що, оказується, оцей знімається оцей ось клапан зверху. Поняли? От, сброса давлення для варення тушонки. Вставляється спеціальна труба. Така. От. І все. І він становиться самогонним апаратом.
Варенье текіли.
<laughs> Текіли. <laughs> Варення текіли.
Так, а я пролила огірочки. Знаєте чим? Сироватка. Ну, спочатку пролила так, їх полила, понятно, да? А потім трошки розводиш сироватки, ну, молочної. І ще зверху проливаєш з водичкою трошки сироватки. Це для огірочків теж хорошо. І трішки-трошки, буквально капелька туди йоду додала, щоб було. Так що хай розмножаються і ростуть, бо вони ж, я ж кажу, що жовтіть почали. Мені оце дуже не подобається, що деякі огірочки пожовтіли. Є такі, що мені прям не цей. Верхні нормально, а нижні, бачите, ось, що трапилося. Вони наче гарні-гарні, але жовті. Я їх пообривала, на що вони тут треба. Щоб вони не тягнули сок, як кажуть. Не хватає йому удобряшек. Завязі дуже багато, ви бачите, скільки. Ось. І там знизу є.
І туточки. Ой, цей воно жовтіть почав, бачите? Біля хвостику ось отут. Це означає, що їм не вистачає вітамінок. То зараз зробила, дай божечки, що все буде добре. <clears throat> Ну, вон ще один огірочок, бачите, вже такий величенький висить. Його можна буде брати на салатик. Надо не забувати поливати добренько і підкармлювати, бо вони такі товариші, що їстенькі огірки люблять. Можна ще борну кислоту розвести. Борна ж кислота вроде. Ну, то, що можна, понятно, цю, як вона називається, янтарну кислоту бурштинову розвести і пролити. Це буде їм дуже класно. Їх можна бурштиновою кислотою і бризкати, і розводити, поливати. О, пожалуйста. Ось, чи це відбій, чи це начало, не знаю. Щось уже я запуталась. І плюс борною кислотою теж можна поливати, бо це і розвиток, і укріплення, і все-все-все. Це класні такі підливочки. Я ж кажу, як янтарна кислота, вона не тільки для рослинок, вона і для людей, для всіх. Це дуже круто. Ну, це сьогодні я їх буду висаджувати, товариші.